А куди вони перебігають? Вони побігли прямо.
Мы поехали туда, по той улице.
У Миколаєві поліцейські викрили неповнолітніх підпалювачів авто військових. Події сталися вночі 8 та 9 серпня на паркувальних майданчиках у мікрорайонах Соляні та Північний. Правоохоронці встановили, що хлопчаки діяли за вказівками російських спецслужб. За гроші їм пропонували підпалювати авто військовослужбовців та знімати це на відео. За вказівкою російського куратора неповнолітній фігурант спочатку підшукав потрібний автомобіль, сфотографував його, а коли отримав дозвіл на знищення, підпалив авто, попередньо обливши його бензином. У такий спосіб неповнолітні знищили обидва пікапи. 16-річному фігуранту слідчі оголосили про підозру за частиною 1 статті 114 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законної діяльності Збройним силам України та іншим військовим формуванням». Зараз він перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Вирішується питання щодо притягнення до відповідальності двох його спільників віком 13 та 14 років.